У четвер, у заключний день з'їзду Республіканської партії у Мілуокі, очікується перша промова Дональда Трампа у статусі кандидата в президенти та після замаху на нього. Екс-президент наголошує, що у своїй промові він закликатиме до нових зусиль щодо досягнення національної єдності. За подіями на з'їзді Республіканської партії слідкувала моя колега Тетяна Ворожко, яка приєднується до нас з Мілуокі. Вітаю, Тетяно. Тетяно, отже, про які підсумки з'їзду Республіканської партії можна говорити на цю мить та чого очікують, власне, від виступу Дональда Трампа сьогодні?
Вітаю. Ну, власне, сьогодні має відбутися основна частина цього з'їзду, заради чого він і збирався. Президент Дональд Трамп прийме номінацію в якості єдиного кандидата в президенти від Республіканської партії. А, власне, що можна сьогодні очікувати? А, ну, по-перше, скажімо, буде, ми очікуємо, що Дональд Трамп, який весь час з'являвся із пов'язкою на вусі, а після замаху в Батлері, в місті Батлер, Пенсильванія, сьогодні, як сказала, пов'язку зніме. Тут, до речі, деякі делегати теж почали носити пов'язки на вухо в якості солідарності. Також ми очікуємо, що він з'явиться з більшою кількістю членів родини. Очікуємо, що буде його дружина Меланія, донька Іванка Трамп, зять Джеред, яких ми ще поки що не бачили. Інші два його сини та їхня а, дружина та а, наречена а, виступали під час цього з'їзду. А от, власне, Меланії поки що ми не бачили, сподіваємося, а що, або очікуємо, що сьогодні побачимо. Як ти сказав, це була, це буде перша промова а, після замаху в місті Батлер, і очікується, що а, тон цієї промови буде більш примирливим, а більше буде закликати до єдності. Ну, принаймні про це говорив Дональд Трамп, що він переписав, мав переписати цю промову. А, а також ми чуємо, друге, ну, що дає нам підстави так вважати, що ми чуємо дуже багато закликів до єдності як від звичайних делегатів, з якими ми спілкуємося, так і під час промов, і не лише закликів, а також ми бачимо, що колишні конкуренти Дональда Трампа тут на виборах виступали, в тому числі Нікі Гейлі, про яку стало відомо, яка була найбільш критикувала Дональда Трампа, і про його виступ стало відомо, ну, буквально перед, перед самим, перед самим виступом. А також ми очікуємо, що, ну, звичайно, він буде говорити про основні пріоритети внутрішньої політики, теми, які ми постійно, ми постійно чуємо, це проблема інфляції, в якій звинувачується адміністрація Джона, адміністрація Байдена, а тема південного кордону, незахищеного південного кордону, і таке, також очікуємо, що буде звернення, власне, до робітничого класу. Багато лунає, і ми вчора чули промову Джей Ді Венса, який, власне, ну, практично побудував цю промову на тому, що Дональд Трамп, ну і він в якості віце-президента, будуть, скажімо так, ну, будуть, власне, захищати інтереси, захищати інтереси робітничого класу. Ну і ще один момент, який, напевно, ми почуємо, а це те, що Будуть говорити про Бога і, можливо, навіть в такому форматі, що Бог зберіг, зберіг Дональда Трампа, що цей замах видався, замах був неуспішним, ну, для, для того, хто нападав. І, принаймні, так вважають делегати, прихильники Дональда Трампа, з якими ми поспілкувалися. Давайте послухаємо, подивимося.
Donald Trump is a very funny guy, and he does not take himself so seriously.
Дональд Трамп дуже кумедний чоловік, і він не сприймає себе дуже серйозно.
In fact, this is a golf tea bag from one of his resorts, and I just added a Band-Aid to make it, you know, timely.
Це, до речі, гольф-торбинка із одного з його курортів. Я наклеїла пластир для актуальності.
I think it just makes us feel stronger.
Останні події лише посилюють наше бажання переобрати Трампа. Давайте дозволимо президенту Трампу керувати цією країною як компанією.
Let's let President Trump run this country like a company.
Він це вже робив. Вам не треба на ньому одружуватися, якщо вам не подобається все, що він говорить.
You don't have to marry him if you don't love everything that comes out of his mouth.
Але я бачу, як його поведінка стала спокійнішою. Він виглядає більш спокійним у ці минулі кілька днів.
And um,
Я думаю, що він відчуває певний божественний захист.
that he does feel some divine
And I think the whole thing with uh, the whole assassination attempt, his plan, and his plan is we need to be a, a, a country of liberty, pursuit of happiness.
Вся ця історія із замахом, я думаю, що Бог подбав про це. Бог розкриває свій план, і він полягає у тому, що ми маємо бути країною свобод і гонитви за щастям. І це було однією з великих тем цього з'їзду.
And that was a big thing at this convention.
Таню, ти щодня висвітлювала конвенцію та мала нагоду поспілкуватися з її учасниками. Які твої загальні враження від цього з'їзду республіканської партії?
Ну, власне, якщо на початку говорити про промови, то треба сказати, що промовців дуже багато. А промови переважно досить короткі, за виключенням промови вчора Джей Ді Венса. Також на цьому тлі буде більше виділятися промова Дональда Трампа, така основний елемент цього з'їзду, яка буде тривати майже, майже годину. Також ми бачимо, що серед промовців дуже багато звичайних людей, які, власне, своїм досвідом, своєю історією уособлюють ті елементи партійної платформи, ті елементи, ті елементи кампанії Дональда Трампа, наприклад, люди, які живуть при прикордонній території з Мексикою, які потерпають від напливу, напливу нелегальних емігрантів, або родина, яка втратила свого сина під час виводу американських військ з Афганістану. Чого ми не чуємо під час промов, або майже не чуємо, це, скажімо, ті заяви, які лунали під час решти кампанії Дональда Трампа, що попередні вибори були вкрадені, цього ми практично не чуємо. Також не, я не побачила, щоб хтось критикував, наприклад, Байдена за, звертався до теми імпічмента. А чого ми чуємо, ми звернули увагу з моєю колегою Юлією Ярмоленко, що стало лунати багато критики не лише на адресу, на адресу Джо Байдена, також багато критики на адресу Камали Харріс. І, власне, журналісти навіть підрахували, порівнюючи з попередньою кампанією, і що дійсно така частка Камали Харріс як людину, яку критикують, вона значно виросла. Ну і, власне, а з цим, звичайно, пов'язує те, що ми, те, що доля участі, участі Джо Байдена в цій кампанії, чи все ж таки шанс, що він ще може вийти з цих перегонів, він, можливо, ще залишається. І якоюсь певною мірою ми бачимо, що кампанія Дональда Трампа до цього готується. Також, ну, я принаймні звернула увагу, що наскільки багато приділяється уваги питанням, які цікавлять звичайних робітників. Як правило, це така, знаєте, традиційна електоральна база демократів. А тут все ж таки дуже багато звертаються до проблем саме цієї частки населення. Ну і чого ми практично не чуємо, крім кількох таких тезових заяв, це, а, а, скажімо, якихось питань зовнішньої політики. Цього дійсно дуже-дуже мало. Навіть під час вчорашньої сесії, яка, ну, мала бути присвячена цьому, ми цього також практично не почули. І я про це запитала а, голову Республіканського національного з'їзду, а, і ось що він мені відповів.
I think right now, the message that is gonna be resonating with the, the voters of the, that are gonna be voting for this election in November is the domestic policy of the United States.
На мій погляд, зараз виборці, люди, які голосуватимуть у листопаді, переймаються внутрішньою політикою Сполучених Штатів. Вони переймаються інфляцією, процентними ставками, вартістю життя, цінами на пальне.
They care about inflation, they care about interest rates, they care about their cost of living, they care about fuel prices.
Їх турбує, що відбувається на південному кордоні.
They care about what's happening at the southern border.
Тож, хоча зовнішня політика, можливо, важлива, я думаю, зараз більше занепокоєння, що відбувається щодня на американських вулицях, ніж що відбувається в Україні.
So even though foreign policy may be important, I think right now there's more concerns about what's happening in everyday America on Main Street than what is taking place in, in Ukraine.
Ну і, власне, ще один момент, на який ми звернули увагу з моєю колегою, з якою ми раніше працювали також вісім років на з'їзді в Клівленді, це розмаїття а, і, а, скажімо, креативність аксесуарів а, з портретами Дональда Трампа. Це не просто там, скажімо, футболки або кепки, або значки. Це, ну, все, що завгодно. Це і сукні, якісь пов'язки для собак, і а, коробка для мюслі. Ну, все, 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 що тільки а, люди можуть собі, собі уявити, і наскільки заряджені ті делегати, які тут приїхали, наскільки вони, як вони реагують на промови, як вони взагалі поводяться, наскільки вони є, ну, скажімо, відданими цієї кампанії. Олексію?
Таню, дякую тобі дуже. На прямому зв'язку з нами з Мілуокі була Тетяна Ворожко. Сьогодні продовжимо стежити за фінальною подією конвенції – виступом Дональда Трампа. Ми будемо її транслювати наживо з перекладом українською на наших платформах «Голосу Америки» українською ввечері за вашингтонським часом.